Всім привіт! Сьогодні у мене ярмарок на цій пожежній частині.
How much are the mums and the pumpkins?
Також продаватимуть хризантеми, гарбузи. Тут така гарна територія, можна сфотографуватися сьогодні, але погода трошки хмарна. Люди вже задекорували до Хеллоуіну. Це волонтерська пожежна частина. Вони завдяки от таких ярмарках собі збирають гроші на все необхідне. Зараз я всі свої речі розкладу і покажу все. Ось тут зал, де буде відбуватися ярмарок. Мій столик тут. Зараз тільки всі починають з'їжджатися і розставляти свої вироби. На дворі дощик, але, можливо, трішки припиниться сьогодні. Отож, починаю все розкладати своє. Я готова. Все розклала. Правда, забула вдома один ось такий дисплей з таким моїм цим овальним гарним кулоном, підвіскою, ну нічого. Буде без нього сьогодні. Тут українські мої вироби робив, як завжди, з прапором. Ще кілька шапочок лишилось. Решта людей ще розкладаються. Пізніше, як вже всі будуть готові, я обов'язково все в деталях покажу. Ще хотіла показати, що ця скатертина дуже добра, бо всі ящики потім заховуються. Ось дехто робить просто так, бачите, ззаді не застеляють, а спереді більше висить. Декотрих є ось такі натяжні також. Мені такі не дуже подобаються. Зі мною книжка сьогодні. Галя без голови. Чай. На вулиці продають попкорн. Кілька є продавців, не знаю, з якимись хендмейд речами. Тут так все гарно оформили сьогодні. А у приміщенні, де пожежні машини зазвичай стоять, бачу, вискладали стільці і розкладається якийсь музичний гурт. Буде музика ще сьогодні тут. Ще б краща погода трішки, то взагалі було б дуже гарно. Ось так це все виглядає з вулиці.
Повертаюся назад всередину. Вже трішки заповнили зал, але ще не всі готові. Коли вже всі, тоді все покажу. І так починаю розказувати. Тут е, сама пожежна частина, люди, хто тут працює, зробили якусь випічку, мають якісь закуски, будуть продавати. Далі йде Tastefully Simple. На кожному шоу я вже вам це показую. Також наліпки Color Street на нігті. T-Mobile – це е, мобільний зв'язок. Тут з дерева. Handmade різні півники. Такі брати. Далі декорації, віночки, бутилки у вигляді свічечок. Ось демонструє жіночка. Very nice.
And then wait, turn it around so it's pretty.
<laughs> Ось так. В вигляді свічечки. Фантазія в людей, дуже гарно все зроблено. Origami Owl. Це такі також підвіски, а вони розкручуються. Там всередину можна все, кому що подобається, докупляти. Ось ось такі шармики маленькі, вони йдуть всередину підвісок. That nice. Тут також прикраси, декорації на любий смак і гаманець. З дерева такі три оцих гарбузи тридцять п'ять доларів. Ось така композиція сорок.
Далі у нас Mary Kay, косметика. І знову декорації, але ці вже такі на вулицю. У вигляді фонариків різних, для вазонів. Гарбузи. Тут Scentsy, такі е, воскові запахи. Tupperware. Це також ем, посуд пластиковий, але дуже доброї якості. thirty-one. Це сумки різні, органайзери. Можуть е, на замовлення зробити вишивку. Далі смаколики. Хтось сам робить, продає. Різні, різні. Тут якісь картинки, це принт, але дуже симпатичні. Різдвяна тематика. Ювелірні вироби. Схожі до моїх брошок павуків, але це перстень. Це моя сусідка і в житті, і на ярмарці. Ось тут мій столик. З іншого боку, по сусідству від мене також випічка, смаколики. От, наприклад, гарбузовий пай, пиріг п'ятнадцять доларів, шість доларів, дванадцять печеньок з гарбуза, п'ятнадцять ось такий рулет гарбузовий. Ой, я такий також рецепт знаю, він дуже смачний. Ще ось такі різні красоти. М-м-м.
Це такі в одній окремій упаковочці. Пише е, бомбочки для гарячого шоколаду, шість доларів кожна. Напевно, в напиток кидати, і вони там будуть розтоплюватися. З різними смаками.
The Ladylux, um, it should be right down. I think they're oh, seven.
Дивимося, що на вулиці нового. Так, з'явилося більше тут всього. Тут буде якийсь одяг, напевно. Такі композиції дуже на любителя. сорок п'ять доларів пише. Ось така там блюдечко, чашечка і котики всередині. А ці по тридцять п'ять великі і п'ятнадцять маленькі. Восьминоги. Мені цікаво, куди таке ставити і що з ним робити. Печенька різні. І вже йде настройка музичних інструментів. Ось які цікаві. Різні є. Треба собі буде взяти. Потім з насіння висадити на наступний рік. Для декорації. Вони такі тверді, тверді. Довго стоять до морозів. Хризантеми і кукурудзяні снопи.
Down just to kiss her. If she's out of my sight for a minute or two, I start to miss her. We spend all tangled up in each other's arms, and it's so nice. She talks in her sleep, but she always gets my name right. Is anything at all what's wrong with her? That's something I just can't see.
Ain't no doubt about it, she's the same. Kiss the ground in the winter time and make a flower grow. Friend, now don't take her, she's all I've got. Hey, please don't take her love away from me. And I'm begging you, friend. I've got everything in life I'll ever need.
Ярмарок продовжується, дощик без зупину сьогодні падає, але це людей не зупиняє, приходять, шопляться, найбільше, бачу, купують солодке по моїх спостереженнях. А в мене сьогодні гарно е, брошки розводяться. Всім гарного дня. Па-па!